Всім привіт! Сьогодні покажу, які круті локації для фото є зараз у ботанічному саду Гришка. Ми з подругою іноді вибираємося на фотосесії, щоб, так скажемо, освіжити наш інстаграм. І травень — це один з моїх найулюбленіших місяців, бо все навколо квітне, стає тепло і попереду ціле літо. Обираємо будній день, бо на вихідних у ботанічному саду ніде яблуку впасти. У мене з собою декілька піджаків і трохи аксесуарів, щоб не тягнути забагато речей. Перша локація — це пагорби майже по центру. Знаю, що цю локацію ну дуже часто використовують, але вона дійсно ідеальна для безлічі ідей. Вона достатньо мінімалістична та не нудна. Потім шукаю яскраві квіти у тон піджаку, і мені дуже пощастило, бо я їх знайшла. Дивіться, які неймовірні кадри виходять. В цілому у ботсаду зараз дуже багато локацій для фото, все дуже зелене.